Розцвітай же, слово, і в родині, і в школі, і на заводі, і в полі, пречудесно та чудово. Розцвітай же, слово, хай і знов калина червоніє, достигає, усьому світу заявляє: я країна, Україна. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і простора, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова – пісня колискова, мова – матері уста.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї України. Яка в ній сила? І кличе, і сяє, яка в ній мелодія лине. У натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.
Щороку, двадцять сьомого жовтня, Україна відзначає День української писемності та мови. Державне свято було започатковано тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за указом Президента про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства.